Халілюя, слава Господу! Халілюя! А, вчора ми на центрі розмовляли про кров Христа, а, про те, що ми маємо силу в Його крові. А, і сьогодні я трохи хочу продовжити то слово, яке я казав з Іоанна, шоста глава, п'ятдесят третій вірш, шостий розділ. Ісус же сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо не будете споживати плоті Сина Людського і не питимете Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя є істинною їжею, і кров моя є істинним питтям. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме через мене. Цей є хліб, який зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну. Халілюя. Тобто, побачите, я хочу, я так побачив і для себе, це і для, хочу поділитися. Дивіться, тут Ісус каже, що я перебуваю в Отці. Ісус, Він перебував в Отці. Але у, у, у ньому, у, в Ісусі, ми маємо те, що Він, що ми можемо перебувати в ньому, як Він був в Отці. Тобто є ієрархія. Ісус перебуває в Отці, а ми перебуваємо в Ісусі. І, і коли ми перебуваємо в Ісусі, то ми вже робимо те, що Ісус хоче, те, те, що як Він робив. І ми показуємо Ісуса своїм життям. Якщо Галатам друга, другий розділ з двадцятого вірша. «І вже не я живу, а живе в мені Христос. А що нині живу в плоті, плоті, то вірою живу в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене». Тобто вже не я живу, а живе в мені Христос. Знаєте, і це, і це, це, це важливо, щоб Христос, Він жив в нас, щоб ми перебували в ньому, як Він перебував в, в, в Отці. І що ми бачимо? Як Він перебував в Отці? Якщо ми подивимося Євангелія Луки, двадцять другий розділ.
З восьмого, зараз, тридцять дев'ятий вірш. І вийшовши, пішов за звичаєм на гору Єлеонську. За ним пішли учні його. За звичаєм він пішов на гору. І якщо ми подивимось, скільки, то багато-багато разів Ісус пішов на гору. Ісус пішов на гору. Він, є, є місця, де написано, Ісус пішов на гору і пробув всю ніч на горі. Він молився. Він молився, він, він часто був з Отцем. Він був на зв'язку з Отцем постійно. І він так перебував в Отці, був, бувши з ним на зв'язку в молитві. Так і нам треба також бути в Ісусі. Як, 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 ми, як Він перебував в Отці, Він ходив на гору, Він молився. В тебе є ця гора. Ти маєш цю гору в своєму житті, на яку ти ходиш, і в тебе є звичка, як у Ісуса Христа, коли Він пішов за звичкою на гору. В тебе є звичка, щоб ходити на цю гору. Зрозумійте, це дуже важливо. Це дуже важливо нам перебувати у Христі. Як Він перебував у Отці, нам, нам дуже важливо перебувати в Ньому. Тому що це наше життя, це все наше християнське життя, щоб ми перебували в Ньому, щоб ми відображали Його. Задай собі питання, я відображаю Його зараз? Чи, чи ні? Це, чи мені ще треба працювати над тим, щоб відображати Ісуса за собою? Кожен з нас має відображати Ісуса як Господа, як Спасителя, як, як тому, кому ми поклоняємося. Він наш Господь. І, і він може, ми можемо відображати Його. Не так, знаєте, так часто буває. Перше Коринтян, третій розділ, третій вірш. Бо ви ще плотські. Якщо між вами заздрощі, суперечки, незгоди, то хіба ви не плотські? І, і, і чи не за людським звичаєм живете? Розумієте? Ми так часто можемо бути плотські. Ми, ми можемо бути плотські і не жити за звичаєм Христа. Ми можемо зупинитися, ми можемо прийти до церкви і зупинитися е, на якомусь етапі, і нам, нам комфортно, нам гарно. Е, ну, немає в мене молитовного життя, ну нічого страшного. Е, ну, я ходжу в церкву, і, е, і, ну, нічого страшного, розумієте? Але, але є більше, є більше, ніж це плотське. Е, є більше, ніж просто е, жити в цьому, в плотському, жити по плоті. У, у, від Бога є більше. Якщо ми будемо читати Марка, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Віруючих супроводжуватимуть такі знамення. Іменем моїм виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть змій, і якщо смертоносне щось вип'ють, не пошкодить їм. Покладуть руки на недужих, і вони будуть здорові. Розумієте? І це від Бога також є для кожного з нас, коли ми перебуваємо в, в, в Ісусі, як Він перебував в Отці. Якщо ми будемо перебувати в Ісусі, як Він перебував в Отці, ми будемо це мати. Ми будемо мати від Нього це. І Він це для нас приготував. Він для кожного, він, він, він для кожного це має. Для, для нього немає, е, він не, ну, для, для, для нього всі люди однакові. І Він для кожного це каже. Що для віри, якщо ти будеш в мене вірувати, якщо ти будеш зі мною, і якщо ти будеш в мені, як я в Отці, ти будеш це мати. І це для тебе є. І нам треба до цього йти. Нам треба е, перебувати в ньому, нам, нам треба е, переглядати свій час. І щоб, щоб ми мали цей час для Нього, для Ісуса. Щоб ми були не просто е, плотськими віруючими, як у перше Коринтян, воно там майже все для плотських, розумієте? От ми, ну, ми, ми маємо рости, ми маємо зростати. І для нас, Господь для нас це дав все. Він для нас дав все повністю. Він, він, він приніс себе в жертву для того, щоб ми це мали. Тому е, давайте будемо е, переглядати себе, дивитися на свій час, куди ми його витрачаємо, як ми витрачаємо, і ставити е, для себе якісь цілі у Господі. Як спортсмени, вони ставлять для себе цілі і достигають їх. Так і нам потрібно ставити для себе ціль і достигати, йти до неї, йти до неї. Ціль одна, потім інша, і так більше, більше давати нагрузку собі. І Господь благословить, і Господь дасть, в нього все є, Він все дав. Він дав це для кожного з нас. І ми можемо це, це мати у своєму житті. І це ж, ну, це класно, це, це, це дуже, ну, ну, я не знаю, як для вас, але для мене це, це таке відкриття, яке, ну, Він дав мені. І це дуже важливо для кожного з нас мати це в своєму житті, мати Його в своєму житті, щоб Він був в нас, і ми в ньому, а Він в Отці. І так, і, і так ми можемо мати все це.